Добрый день, уважаемые подписчики моего канала. Сегодня я вам расскажу, как написать заяву на субсидию. Буду читать на українському. Заяви про призначення житлової субсидії. Заява, заяву заповнює особа, на яку відкрито особовий рахунок по сплаті житлово-комунальних послуг за місцем реєстрації. Особи, які орендують житло, додають до заяви договір найму оренди житла. При цьому, крім заяви та декларації, заборонено вимагати від громадян інші документи, довідки тощо. У заяві необхідно підкреслити, на які види послуг призначити субсидію: на оплату житлово-комунальних послуг та або на придбання твердого палива та скрапленого газу. Якщо домогосподарство користується твердим паливом, скрапленим газом на комуналь... та комунальними послугами, необхідно підкреслити все. У заяві про призначення житлової субсидії також необхідно: Перше. У графі «Номер особового рахунку» вказати номер особового рахунку, який міститься у договорі про надання послуг в платіжному документі, квитанції, розрахунковій книжці на оплату відповідної послуги. Второе. У графі «Найменування організації, що надає послуги», вказати назву організації, що міститься у договорі про надання послуг в платіжному документі, квитанції, розрахунковій книжці на оплату відповідної послуги. Третє. У графі «Примітки» зазначається наявність або відсутність засобів обліку, а саме є лічильник, немає лічильника. Декларація про доходи і витрати осіб, які звернулись за призначенням житлової субсидії. У розділі один вказуються відомості про всіх осіб, зареєстрованих у житловому приміщенні, або фактично проживаючих для осіб, які орендують житло і вказані у договорі оренди, або для індивідуальних забудовників, будинки яких не прийняті в експлуатацію, яким нараховується плата за житлово-комунальні послуги. В розділі два заповнюються відомості про всі види доходів: заробітна плата, пенсія, допомога, крім її частини, виплата якої здійснюється одноразово, зокрема при народженні дитини. Стипендія, грошове забезпечення, аліменти, виплати, відповідно до умов цивільного правового договору, доходи від підприємницької діяльності, здачі майна в оренду, від продажу майна та немайнових прав.
сільськогосподарської продукції, дивіденди, проценти від розміщення депозитів тощо. Осіб, зареєстрованих у житловому приміщенні або фактично проживаючих, зазначених у договорі оренди. За попередній календарний рік дванадцять місяців дві тисячі чотирнадцятого року, без урахування податку з доходів фізичних осіб із зазначенням установи, організації, підприємства, де отримується дохід. У розділі три вказується інформація про одноразову купівлю майна або оплату послуг протягом дванадцяти місяців перед зверненням за призначенням субсидії на суму, яка на час купівлі оплати перевищує п'ятдесят тисяч гривень. Спасибо за внимание. Оставляйте лайки, пишите комментарии, пишите вопросы также. Будем отвечать на ваши вопросы. Всего доброго. До свидания. Не забудьте подписаться на мой канал.